Любі українці, цей день настав.
Так, день, коли я не буду розповідати вам про мишки з цінником від $100. Я розумію, що всім хочеться мати мишку рівня G Pro, але не всі хочуть платити за неї 6 тисяч гривень, та зараз це й не зовсім на часі. Проте альтернативи є, і одна з них у мене в руках. Форма у неї як у G Pro Wireless, у неї крутий сенсор, круті перемикачі, знімні бокові кнопки, кришка знімна і навіть система регулювання ваги є. Тобто все те саме, що і у G Pro Wireless, і навіть більше, але не за 6 тисяч гривень, а за 1600. І називається це 2E Gaming HyperDrive. Друзі, як завжди, передаю привіт всім моїм патронам, всім спонсорам на Ютубі. Дуже вам велика подяка за все, що ви робите, і за те, що ви підтримуєте канал. Це зараз дуже важливо, але найважливіше – це підтримувати Збройні Сили України. Тому, будь ласка, робіть це, підтримуйте, донатьте волонтерам, донатьте на армію, і разом ми всі переможемо. Ну а якщо повертатись до мишок, то їх насправді дві. Вони бувають в чорному і білому варіанті. Одна з них називається HyperDrive Lite, вона трохи дешевша і в неї базовий сенсор, і HyperDrive Pro, вона трохи дорожча і в неї вже топовий сенсор. Обидві вони дротові, є вони ж, але в бездротовому варіанті, проте зараз їх в наявності немає, тому говоримо про дротові. Почнемо з форми. Вона вам буде знайома, бо це фактично форма G Pro. Так, там є деякі відмінності в габаритах, але в цілому форма дуже схожа. HyperDrive трошки вужча в боках, саме там, де лягають пальці, і тому вона навіть трохи зручніша, як на мене. А в цілому ви можете тримати її будь-яким хватом. Якби вона була більшою, тоді я думаю, що підійшов би хват тільки всією долонею. А так як тут середні розміри, то підходить кіготь, хват долонею, пальцями і гібридний. Форма зручна, мишку легко піднімати, все круто. Вага від 75 до 100 грамів. Чому так? Тому що тут є система регулювання ваги. Ось тут під кришкою є слот для грузиків, їх 12 штук, кожен по 1,5 грами. Сам лоток також важить 2 грами. А ще ви ж бачите, що кришка знімається. Сама кришка важить 7 грамів, а в комплекті є ще одна перфорована. Її вага 5 грамів. Тобто з перфорованою кришкою і без грузиків та без лотка ви можете полегшити свою мишку на 22 грами, і її вага буде становити 75-78 грамів. Ну, так показують мої ваги. Або ж максимальна вага з грузиками, там, з цільною кришкою і з лотком може становити 99-101 грам. Це, знову ж таки, як показують мої ваги. Єдине, що по балансу не дуже виходить. Коли грузики всередині, то мишку сильно тягне назад. Мені особисто це не заважає, бо я цими грузиками не користуюсь. Стосовно якості збірки, тут все як у мишки з невеликим цінником. Кнопки трохи хитаються, проте під час гри це не дуже відчувається. Колесо теж гримить в своєму слоті. Якщо потрусити мишку, то ви почуєте оце.
Але насправді проблеми збірки на цьому закінчуються, тому що бокові панелі не прогинаються, дно теж, хоча воно перфороване, хрускоту корпусу немає, навіть при тому, що спинка на магнітах і знімається. Я очікував гіршого, якщо чесно. Якщо зупинитися на кнопках детальніше, то ми маємо окремі панелі, які хитаються, мають невеликий post-travel, якщо сильно натискати, панель б'ється об корпус. Pre-travel у і side-travel у немає. Я б не сказав, що оцей люфт панелі і post-travel якось впливають на гру, але якщо ви до такого чутливі, то мишка не для вас. Мені особисто це норм, але я вже починаю розуміти, що за стільки років у мене було вже стільки мишок, і я вже просто починаю дуже швидко звикати до усіляких там їхніх мінусів і негараздів. І мені не критично нічого, окрім там, ну, якихось дуже великих проблем, там грати неможливо чи щось таке. Тут все норм, тим більш що в залежності від екземпляру в них по-різному ці кнопки хитаються. Наприклад, от на цій білій Lite, ну, не так, щоб і дуже, а от на цій, ну, трохи більше. А взагалі клік дуже непоганий, тим більш що перемикачі тут Kailh GM 8.0 на 80 мільйонів натискань. Вони вважаються дуже хорошими, і деякі люди кажуть, що це найкращі перемикачі зараз. До речі, перемикачі в мишках однакові, але сам клік мені більше подобається в версії Lite. Що там в бокових кнопках, я не знаю. Це якісь невідомі мені перемикачі, я про них інфи не знайшов. Самі кнопки на магнітах, так само як і в G Pro Wireless, вони можуть бути замінені на заглушки з будь-якої сторони. Заглушки, звісно ж, в комплекті є. Клік бокових трохи тугий, але, як на мене, більш чіткий, ніж в G Pro Wireless, хоча хід довгий і є пре- і пост-тревел. Колесо, як я вже й казав, люфтить в своєму слоті, але якщо ви трусити мишкою не будете, то навряд чи це помітите. Крутиться легко, відсічки мало помітні, натискання нормальне, звук середньої гучності.
Сенсор – головна відмінність двох мишок. HyperDrive Pro має топ-сенсор Pixart 3389, який вважається в ком'юніті одним з найкращих на сьогоднішній день. Прекрасні характеристики, зривати він не повинен, дуже точний, без акселерації. Висота відриву десь 1 мм, регулювати її не можна. В цілому я вважаю, що за сенсор в версії Pro можна зовсім не переживати. Версія Lite тому так і називається, що має більш лайтовий сенсор Pixart 3327. Характеристики в нього простіші, проте якщо ви не граєте на високих рангах або просто граєте в казуальні шутери, то вам цілком його вистачить. При певних умовах він може зривати, але це скоріше виключення, ніж правило. У мене, наприклад, цей сенсор не зривав ніколи, в жодній мишці. Тому, якщо хочете трохи зекономити і в змагальні шутери на високих рангах ви не граєте, то можна взяти версію Lite. Ніжки тефлонові, це звичайний тефлон, не дивіться, що вони білі, просто біла мишка, білі ніжки. Вони доволі тонкі, хоча їздить мишка нормально, особливо через декілька годин, коли ніжки вже відполірувалися. Кабель, як для недорогої мишки, непоганий, легкий, слухняний, не заважає рухам. Не у всіх топ-мишок такий кабель, <laughs> привіт Logitech, тому дуже круто, що тут про це подумали. Софт у цієї миші теж є, точніше у цих мишок, бо він чомусь для різних варіантів різний. Для Pro свій, для Lite свій, хоча набір функцій і дизайн однакові. Тому будьте уважні, якщо ви скачали софт, а він не бачить мишку, можливо, ви просто скачали не ту версію. Софт має всі потрібні налаштування, окрім висоти відриву сенсору. Ну і треба нормально перекласти його українською мовою, бо щось половину пунктів російською. Як висновок можу сказати, що за таку ціну це непоганий варіант. Дуже хороша форма, вага підійде і тим, хто хоче легшу мишку, і тим, кому потрібна важча. Навіть для гравців лівою рукою ця мишка теж підходить. Непогана збірка, дуже хороший сенсор і перемикачі топові, які я тут точно не очікував побачити. І кабель хороший теж. Ніжки нічого особливого, але хоча б запасні в комплекті є, що теж непогано. Так, трохи хитаються кнопки і колесо, але, по-перше, це залежить від екземпляру, тому що, ну, ви ж бачите, тут отак, а тут отак. Тобто є різниця, і це залежить від екземпляру. До того ж, навіть у G Pro Wireless за 6 тисяч гривень є таке саме, тому я не вважаю, що це дуже великий мінус цієї миші. Тому за 1600 гривень, а в варіанті Lite за 1300, я вважаю, що це дуже хороший варіант.